Надіслати донейт, прочитати правдиві новини, запитати у близької людини, як ти. Через наші смартфони проходять тисячі проявів підтримки. Ще один із них – долати російську цензуру на окупованих територіях. Але як? У цьому допоможе браузер CENO. Його розробила канадська технологічна компанія eQualitie для мобільних пристроїв Android. CENO працює за аналогією торренту. Браузер може завантажувати інформацію через інших користувачів в обхід централізованих серверів. Тож, якщо на окупованій території сайт з українськими новинами заблокували, CENO знайде і завантажить його від користувача, в якого сайт працює. Браузер уже довів свою ефективність. Наприклад, протестувальники в Ірані чи жителі Туреччини отримували з нього інформацію, коли влада обмежила доступ до інтернету. Тож розкажіть про CENO родичам і знайомим, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. А ще користуйтеся браузером самі і станьте містком до вільного інтернету для тих, хто цього потребує. Завантажуйте CENO на офіційному сайті або в Google Play.